сто сімдесят сьомий день повномасштабної війни Росії проти України. За добу Збройними силами України знищено чотири склади боєкомплекту та дві бази росіян. Склади було знищено в Амвросіївці Донецької області, Благодатному Херсонської області та Бериславському районі. Бази росіян було знищено у Новій Каховці Херсонської області та Кадіївці на Луганщині. Сили оборони України стримують просування окупантів на Харківському напрямку. Противник здійснив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Чугуїв, Коробочкине, Шестакове, Гусарівка, Прудянка та інших. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку ворог намагався вести штурмові дії на напрямках Барабашівка-Карнаухівка, Сулигівка-Дібрівне, Сулигівка, Нова Дмитрівка. Противник здійснював вогневе ураження із артилерії в районах неподалік Дібрівного, Довгенького, Вірнопілля, Сулигівки, Чепіля, Мазанівки та Богородичного. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Сіверська, Роздолівки, Григорівки, Сидорового та Пришиба. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні бої у напрямках Спірне, Виїмка, Стряпівка, Соледар, Володимирівка, Соледар, Клинове, Бахмут, Вершина, Кодема. На зазначених напрямках підрозділи противника успіху не мали та й відійшли. Тривають бої на напрямку Покровське-Бахмутське. Росіянами вівся обстріл в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Берестове, Веселе, Спірне, Іванодар'ївка, Білогорівка та інших. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, Пісків, Новобахмутівки та інших. Ворог веде штурмові дії в напрямку Лозове-Первомайське. Бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зазнали ворожого вогневого впливу райони населених пунктів Павлівка, Володимирівка, Вугледар, Новомихайлівка, Залізничне, Гуляйполе, Времівка та інші. На південно-бузькому напрямку ворог продовжив обстріли наших позицій із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдав авіаудару в районі населеного пункту Миколаївське. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено близько сорока п'яти тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.